Доброго ранку, мої любі малята! З вами я, ваш вихователь, пані Вікторія. Сьогодні у нас заняття з екопростіру, де ми разом з вами поговоримо про ознаки весни. Після холодної зими так хочеться тепла і сонечка. Дітки, давайте розглянемо перший малюнок і визначимо, яка пора року зображена на ньому. Так, весна. Бо навесні небо стає безхмарне, блакитне, сонечко частіше пригріває. Розтанув сніг і потекли струмочки, з'явилися перші весняні квіточки, проліски. На деревах скоро з'являться бруньки, повертаються пташки з теплих країв і дуже радіють дітки. Давайте назвемо весняні прикмети. Якщо навесні тане сніг швидко, до швидкого літа. Коли горобці купаються в калюжі, до тепла. Якщо попливуть хмари, до гарної погоди. Березень – холодний рік хліборобний. Хліб із водою, а трави з водою. Молодці! Розглянемо другий малюнок і оберемо весняні явища природи. Весняна квітка. Молодці, тануть бурульки. Молодці, тане сніг, течуть струмочки, пригріває сонечко, з'являються квіти на деревах. У пташок навесні з'являються пташенята. Молодці! Розглянемо наступний малюнок. Ми бачимо пташку. А як називається? Так, шпак. А який шпак? Оперіння у нього чорного кольору, але пірячко в нього блискуче. Він середнього розміру. Він має середній дзьоб, довгі сильні ноги, хвостик короткий. А ще на цьому малюнку ми можемо бачити не тільки пташку, але і його домівку. Згадаємо, як називається? Так, правильно, шпаківня. Дітки, сьогодні ви молодці. До наступних зустрічей!